Ми передаємо цей броньований автомобіль для евакуації цивільного населення Донецької області. Це дуже важливо зараз, в час активних бойових дій, людей потрібно вивозити і вивозити безпечно. Цей броньований автомобіль дозволить вивозити безпечно навіть з, з, з лінії фронту. Бо збереження життя – це головне. І ми повинні не тільки перемагати, але й зберігати життя наших людей.
Сьогодні було отримано броньований автомобіль, який убезпечить особовий склад під час евакуації населення з прифронтових населених пунктів. Дякуємо фонду Петра і Мазепи за наданий броньований автомобіль. Разом до перемоги!